Де справжня річ у світі? Вогонь дійшов з гір. у наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала. Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш. Подбай про сестер. Так, сер. Краще сховайтесь. <плес> <плес> Тату нам каже? Салі завжди разом. Ні, інше. Салі не здаються. Саме так. Салі не зда... Чому ти досі живий? Що як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді наві будуть ними знищені. О. Хочеш поширити вогонь. По всьому світу я допоможу. Ми маємо битися! Я закликаю матір воїтельку.